Всім привіт! Ви на каналі ThanosX, і сьогодні я вперше зроблю огляд у форматі Thanos Light. Це значить, що сьогодні я буду більше говорити, аніж вражати вас візуалізацією у своїх відео. Першим фільмом, який я б хотів би оглянути в такому форматі, стане горор-фільм «Меган», або, як назвали цей фільм самі творці, «М3ГАН». Щоправда, у самому фільмі саме так ніхто жодного разу і не називає цю ляльку. Та й що тут приховувати, назва дурновата та складно вимовляється, тож давайте я все ж таки буду називати цей проєкт як звичайна людська особа Меган. Так от, чи варто витрачати час на цей фільм і чи сподобається цей горор всім шанувальникам жанру? Особисто мені картина сподобалась. Я вважаю, що звичайний глядач теж залишиться задоволений, проте від неї добряче так віє трешем, тож сприймати її треба не як горор, а саме як комедійний слешер. І не шукайте тут нового слова у жанрі або деконструкції цього самого жанру, тут такого нема. Про це і все інше розповім далі. Меган – це класичний фільм Blumhouse Studio, який було знято за 12 мільйонів доларів та який не має на меті кардинальну зміну жанру чи світу кінематографу. Його ціль – зібрати багато грошей за маленький бюджет. Сюжет цієї стрічки розповідає про науковця Джему, яка бере на виховання дитину своєї сестри, що загинула в автокатастрофі. Дитина страждає від жалоби та того, що їй не вистачає уваги дорослих, через що головна героїня Джема, як Тоні Старк, закінчує проєктування у гаражі нової іграшки зі штучним інтелектом. Ну, звичайна практика ляльки Меган. Цей продукт являє собою іграшку з ростом дитини 10 років, здібністю навчатися та скелетом, створеним зі сплаву титану. Коротше, стандартна іграшка у 2023 році для дитини. Ну і далі, як ви розумієте, іграшка вивчає занадто багато через інтернет і розуміє, що її протоколи безпеки та стоп-команди – це не те, через що слід перейматися, і головна її ціль – це очищення світу від людства. Так, перед нами стандартна картина, в якій людство створює монстра, і монстр хоче вбити все це людство. Ми це бачили у Термінаторі, у Месниках Ера Альтрона, Люди Ікс Дні минулого майбутнього, Я Робот, Чаппі і так далі. Перераховувати не вистачить і довжини цього ролику.
Меган, навіщо ти прийшла?
Не спиться. Профдеформація.
І хоча ця зав'язка досить шаблонна, проте не можна сказати, що вона нудна та за нею не цікаво спостерігати. Головним мінусом, що я сам знайшов у цій стрічці, це є погане розкриття антагоніста. Щодо зміни характера іграшки, мені не вистачило фрагментів, де нам показали побільше кадрів зі штучним інтелектом і його пригод в інтернеті. Як він знаходив ці конкретні статті в цьому самому інтернеті, чи відео на Ютубі з насильством. Тобто, я хотів би, щоб глядач більше зрозумів, через що лялька стала злою.
У фільмі цей перехід досить куций та швидкоплинний.
Меган, вимкнись.
Я думала, ми розмовляємо.
І перед продовженням я хотів би подякувати всім, хто мене підтримує на Патреоні та скидає гроші на монобанки. Особливо подяка патроновцям Танкер XYZ, Звероїду, а також додатково Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Всі імена людей, які допомагають мені і цьому проєкту у цьому місяці, ви бачите десь ось тут. Дякую вам величезне, ви неймовірні. Продовжуємо. Про локації, затягнутость, екшен, моменти та так далі я розповім вже у частині з оглядом нескінченності. А ось що б я хотів би відзначити окремо, це погану гру акторів. Якщо головна героїня, яку грає Елісон Вільямсон, хоч і картонний персонаж, проте нормально відіграється акторкою, ви, наприклад, могли бачити її у фільмі «Геть», то ось з дитячою частиною акторського касту щось пішло явно не так. Особливо б'є по очах і вухах гра маленької акторки Вайлет Макгроу. Її дерев'яність та акторська гра іноді вражає та спантеличує більше, ніж емоційність самої ляльки Меган. Погана міміка, відображення емоцій, фальшиве здивування та страх – все це ви побачите в її акторській грі. І я розумію, що це лише дитина, проте цей камінь саме не в її город, а в город режисера Джеральда Джона Стоуна, який не зміг налаштувати дитину та нормальну гру цієї самої акторки, або хоча б замаскувати її фальшивість монтажними та операторськими рішеннями. Щодо самого горору, то в фільмі не було жодного моменту, через який слід боятися. Проте було присутньо достатньо моментів, за яким було б цікаво спостерігати. Так, Меган цікаво говорить, планує свої вбивства і, найцікавіше, жартує та візуалізує свою присутність у картині. Тут є і смішні танці, які ви всі бачили, і її вокальні таланти, ну і просто ефектні появи за піано або у коморі. І це все мені нагадало більше не горор, а саме слешер про маніяка, який не ховає своїх планів, а ефектно та цікаво планує вбивство своїх жертв. Тут майже немає скрімерів та тягучої атмосфери страху або непізнаного зла, а є лише лялька, яка завжди на наших очах, і її плани ми розуміємо зсередини стрічки. Також у фільмі присутня частка драми. Так картина чітко дає зрозуміти глядачам проблему технологізації сучасного світу і що батьки перестають спілкуватися зі своїми дітьми. Ну і також виставляє проблему того, що діти можуть знайти багато небезпечного в інтернеті, соціальних мережах або у своїх гаджетах. На мою особисту думку, тут слід було піти більше у сторону комедії, аніж драми. Або я хотів би бачити більше саме слешера, ані, знову ж таки, цієї самої драми. Проте режисер вирішив інакше, і ми дивимось іноді Сегменти по 10 або 5 хвилин, в яких ну просто скучно. Тож Меган — це досить цікавий камерний фільм жахів, який можна подивитися в кіно і вдома. Від домашнього перегляду глядач не втратить нічого. Ви не отримаєте якоїсь деконструкції жанру, проте перегляд буде цікавим, легким та подарує вам багато смішних та крінжових моментів, як, наприклад, мемний танець Меган або її криву міміку. Ну, це смішно.
Вона розмовляє? Хай тоді скаже щось розумне.
Не треба! Пусти! Меган! Я раджу тобі тікати.
Ну а фінальний бій порадує вас не тільки досить непоганою динамікою, а й відсиланням на легендарних «Чужі» Джеймса Кемерона. І перед тим, як продовжити, я хотів би наголосити, що у мене є ігровий канал, а також телеграм-канал. Якщо вам це цікаво, то ось тут і тут є QR-коди. Тож, будь ласка, приєднуйтесь, там є багато цікавого. А тепер оцінимо цей фільм за нескінченним рейтингом. Камінь часу. Фільм зовсім не затягнутий. Картина йде трохи більше стандартних для горору 1 година 30 хвилин і не встигає набриднути. Проте, як я казав раніше, моменти драми можуть трохи приспати глядача. Ну і картина також має затягнутий початок. Вперше Меган ми побачимо десь на 20-й хвилині фільму, що є дуже довгим очікуванням з урахуванням загального хронометражу всієї стрічки.
Рада знайомству, Кейді. Ходімо гуляти. Гаразд.
Камінь простору. Тут немає жодного цікавого моменту, навіть фінальний бій виглядає досить стандартним та показаний у замкнутій кімнаті. І ось візуалізація штучного інтелекту могла б змінити розташування сил, проте всього цього у фільмі нема. І ми маємо лише три основні локації – це будинок, офіс та ліс. Все. Камінь розуму. Картина не змінює жанр, не має цікавих діалогів і може похизуватися лише цікавими та смішними фразами самої Меган. Тож точно ні. Ні, ні. Камінь реальності. Як ви розумієте, стрічка ніяк не може перенести вас у свій вимір, бо його, по суті, й нема. Складно асоціювати себе з шаблонними персонажами або з лялькою-вбивцею, так? Ну, якщо ви тільки не лялька-вбивця, а якщо лялька-вбивця, то поставте лайк. Я дізнаюся, що це ви. Проте фінальна битва цікава і динаміка у стрічки досить швидка, через що вам буде цікаво дивитися картину, і в той самий час ви не телепортуєтесь за допомогою магії кіно у картину цілком, тому що, ну, знову ж таки, атмосфери у стрічки просто нема. Камінь сили. Вбивства у Меган досить шаблонні, але показані цікаво. Тут є і вбивство за допомогою мачете, і хімічними засобами, а також за допомогою вогню. Нічого особливого, проте, ну, досить мило, якщо, звісно, це можна сказати про вбивство.
Меган,
Я тебе чимось засмутила, Джеммо?
Я знаю, ти хочеш підсилити цільові функції.
Та невже?
Ну і найголовніше камінчик, камінь душі. Я не можу дати тут цей самий камінчик, тому що це дженерик картина у жанрі слешер-горор. Меган не вистачає гумору, щоб стати чорною комедією. Їй не вистачає оригінальності та відважності, щоб перейти межу з драмою. Ну і найголовніше, режисер у своїй роботі показав занадто мало того, на що здібна сама Меган. Я б з радістю подивився більше за її кривавими пригодами, аніж за драмою у виконанні усіх картонних персонажів. І це, скоріш за все, нас чекає у сиквелі, на який натякає фінальний кадр. І найцікавіше, на мою думку, що фільм може змінити і жанр від камерного горору до постапокаліпсису або антиутопії. І ось вже це буде досить цікавим розвитком нової франшизи. Ну або творці зроблять сиквел, де буде знов Меган, будинок, ліс та офіс. Все. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам франшизу «Дитячі ігри» з Чакі у головних ролях «Не дихай», також «Людина-невидимка» 2020 року, ну і також зверніть свою увагу на франшизу «Геловін». Особливо раджу дивитися саме нові стрічки, не через їх якість, вони, на мою думку, трошки нижче, ніж оригінал, а через те, що вони дуже схожі за вайбом на Меган. Дякую всім за перегляд, аж до цього моменту. Сподіваюся, вам було цікаво у новому форматі. Як вам він, до речі, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Я буду читати та відповідати кожному з вас, як зазвичай. Буду вдячний за поширення відео у соціальних мережах або серед друзів, підтримку каналу на Монобанці та Патреоні, а також просто ваш коментар під цим відео з вашою думкою. Дякую вам, з вами був Танос, Меганайте.